Десять днів я не користуюся ні утюжком, ні плойкою. Для мене це взагалі таке досягнення, адже просто завжди я крутила локони, бо хотілося, щоб вони були гарні і, відповідно, красиві. Я вирішила зайнятися вже нарешті е- відновленням свого волосся, того що одна сторона більша, друга менша. І поки що, ну не знаю, що можу вам сказати. Мабуть, воно трошки живиться і трошки стає живішим. Після блонду біля коренів все-таки з'явився об'єм, з'явилась густота така класна, бо коли в мене був блонд, отут також внизу не було нічого, такої густоти з одної сторони просто не було. І це дуже круто. Я знаю, що це поширена проблема, всі хочемо гарне, таке красиве волосся, тому буду тримати вас в курсі і будемо боротися з цим разом. Якось так. До речі, одне, куди я використовую утюжок, це для чолки. Їй, в принципі, великої різниці немає, а мені треба її укладати. Можливо, у вас є якісь поради для того, щоб відновити волосся. Я ще задумаюсь над кератином, але мені здається, поки що не треба. Тому якось так.